Ми не можемо просто мовчати, я не можу просто мовчати як дитина свого батька, як студентка цього університету. На найбільше обурює те, що через неуважність та халтурність Фаріон зараз страждає можливо його котують, можливо, ні, я точно не скажу, але в нього точно є проблеми в кримчанина, який має проукраїнську позицію, написав листа Фаріон особисто. Дуже важливо було б сьогодні прийти сюди, на цю акцію. Дуже важливо домогтися е, звільнення Фаріон. Це важливо через те, що такі люди, як вона, формують загальне враження про, про українське суспільство в Україні. Такі люди, як вона, е, знищують те, що будувалося руками. Ті звернення, які надходять на адресу Львівської політехніки, їх можна розділити на дві групи. Перша група це усунути від виконання обов'язків Ірину Періон, звільнити її. Друга група пропозиції і звернень підтримати Ірину Періон. Тому львівська політехніка працює в нормативному полі, в законодавчому законодавчому полі. Зараз створена. Робоча група, яка має проаналізувати, вивчити моральні і етичні аспекти ситуації і дати свій висновок.